Неважливо, дорослий ти чи малий, коли настають новорічні свята, так хочеться вірити у казку. На вулиці був легкий мороз, але панувала надзвичайно тепла атмосфера. Розігрівали мешканців нашого міста піснями та танцями найкращі творчі колективи Кривого Рогу. дві тисячі тринадцятий рік було оголошено президентом України роком дитячої творчості, тому до свята юні таланти Криворіжжя готувалися особливо ретельно та готові були невтомно заряджати глядачів позитивною енергією. Прибуття самого Святого Миколая та його помічників змусило всіх затамувати подих. Цього року він вирішив змінити традиції та замість коней обрав святково прикрашений білий лімузин.
Все криворожане встретят четырнадцатый год с большими надеждами, и оно так и будет. Я уверен, что и окончим год, и четырнадцатый год будет счастливый для нашего города. С праздником!
Каждый из нас ожидает чуда, ожидает радости, ожидает мира. Запомнив, то, что мы хотим для себя, нужно всегда дарить людям.
Святого Миколая маленькі криворіжці швидко запевнили, що цього року були добрими, ввічливими та слухняними. І до свята приєдналися всім відомі казкові герої та подарували дітям солодощі. Адже у День Святого Миколая, як правило, жодна дитина не залишається без подарунка.
Я знаю про Святого Миколая те, що він живе на небі. Він спускається раз на год, подарить всім людям подарки, особливо тим, які хорошо себе вели. Он мне только приходил мне под подушку ко мне. Он подарил мне киндер пираски, киндер шоколад.
Нарешті ялинкове містечко запалило свої кольорові вогники. Головна ялинка Кривого Рогу кожного року вражає мешканців нашого міста своєю красою. Після закінчення святкового дійства багато хто не поспішав повернутися до теплої оселі.
Мы впервые в таком событии. Это отлично, мне очень нравится. Весело, <laughs> красиво, чувствуется праздник.
Я очень рада, что есть такой праздник День Святого Николая, и он приносит подарки, это всегда радость и детям, и взрослым.